Я сьогодні представляю сім'ю Яконюк Сергій і Ірина. Мене звати Сергій з України, місто Рівне. На сьогоднішній день я в Україні, дружина проживає з дітьми в Польщі, так склалися обставини. Хто я за професією? Інженер гідроенергетики, дружина економіст. Познайомилися з Ен Ес Пі в дві тисячі дев'ятому році. Я, будучи студентом, прочитав об'яву «Додатковий дохід». Мене це зацікавило, прийшов на зустріч, звичайно. Ось, отримав рекомендації і по бізнесу, і по продукції. Зацікавив продукт, почав користуватись практично відразу, отримав свої результати по здоров'ю, так як були деякі питання, які треба було вирішити, швиденько їх вирішив. Включився в систему навчання, яка була від наших наставників. Ось, да, і таким чином, в принципі, в цій системі і залишився, тому що був цікавий як і розвиток, як і бізнес, ось, да, і як продукт Ен Ес Пі, як дане направлення в цілому. На сьогоднішній день маємо ранг лідер-менеджер Ен Ес Пі, закрили його в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Ось так склалося, да? Не просто, мабуть. Як нам це вдалося зробити, є питання. Ось. Ну, перш за все, це ріст особистості. Друге, це розуміння того, що я хочу, да? Тому що мене завжди мотивувало красиве стильне життя, ось, щоб це собі створити, своїм дітям це створити. От, е, вдалося це зробити, я працюю з спеціалістами, які направлені ЗОЖ, показую їм можливість Ен Ес Пі, показую їм продукт Ен Ес Пі. От, да, і таким чином серед цих спеціалістів в команді виросли лідери, ось, які теж працюють з продуктом Ен Ес Пі, відповідно, і створюється товарооборот, який дозволив закрити цей ранг і певна кількість лідерів. Да, це, скажу так, шлях цікавий, шлях простий в якійсь мірі, в якійсь мірі непростий, ось, да, але свого роду головне відноситись до цього як до гри, ось, і все в результаті буде. Звичайно, діяти, діяти, діяти і ще раз діяти, ось, і в процесі цього росте як особистість. Що мене мотивує? Мотивує мене красиве стильне життя, мотивують мене діти, мотивує мене свобода і мотивує мене пасивний дохід, те, що, в принципі, я для себе із самого початку побачив в Ен Ес Пі, тому я в цьому направленні рухаюсь, розвиваюсь, ось, будую свої мережі, будую свій бізнес, да, розвиваюся як нутриціолог, розвиваюся як коуч. От, да, і мотивує те, що велика кількість людей насправді може прийти до хорошого здоров'я і фінансової свободи. На сьогоднішній день ця мотивація також є, і в мене завжди є питання, от як це вдалося зробити в плані дій. Ось я кожен день собі задаю запитання, хто сьогодні мій наступний новий партнер, Хто сьогодні виросте новий в лідери, ось, да, і хто в моїй команді хоче заробляти більше тисячі доларів. Тому що я розумію ту цінність, якщо в моїй команді виросте десять людей, які будуть заробляти більше тисячі доларів в N S P, відповідно, ще буде більша свобода і пасивний дохід. Що мене мотивує на сьогоднішній день, в принципі, да, це моя сім'я, ось це красиве е, життя для моєї сім'ї і, е, перш за все, так само для себе, ось, і пасивний дохід. На рахунок того, допомогти якомога більшій кількості людей бути, прийти до здоров'я, фінансового благополуччя, це також є. Ось, да, але я це розглядаю тільки з тої позиції, що тільки тим людям, які цього потребують і які готові для цього змінюватись, досягати, робити певні дії. Як я знаходжу на сьогоднішній день нових партнерів? На сьогоднішній день я працюю практично дев'яносто відсотків мого, моєї роботи це в Інстаграмі. Ось, да, через Інстаграм я залучаю нових партнерів, нових клієнтів. Ось також, в принципі, показую цю методику і своїм партнерам, клієнтам. Це гарно почало получатися, але тут є той момент, що перш за все треба стати хорошим брендом, як особистість, да, щоб людям було цікаво. Ось що я показую. Я продвигаю себе в Інстаграмі як бренд, я продвигаю в Інстаграмі як стиль життя, як мотивація певна, да, і є ті однодумці, які готові йти разом в команду. От сьогодні приходить велика кількість нових людей в команду, да, які теж хочуть жити подібним життям, як живуть партнери в кома-, в команді N S P. Ось, да, таких людей, людей сьогодні насправді є багато. Задача, що ми робимо? Ось, да, діяти, показувати цей шлях. Які мої плани? Мої плани наступні, да, це закрити директорський ранг до кінця цього дві тисячі двадцять третього року. Ось, я думаю, це можливо, це відбудеться. Ну, в принципі, ви це в процесі побачите, наскільки це відбулося. Ось також до Інстаграму важливий той момент, повернуся ще, от, да, хто буде працювати через Інстаграм, важливо продвинути себе, звичайно, як бренд, ну і важливо потім це все підвести під N S P, під можливості, які дає N S P в плані направлення нутриціологічного, в плані направлення також пасивного доходу і свободи. От, та, я якби ці три направлення, в принципі, продвигаю. Що я порекомендую новачкам? Новачкам я, перш за все, порекомендую це дисципліна. Ось, віднестися до N S P як до бізнесу, да? Ось це дисципліна в певних діях, в плануванні, ось це розвиток, це здобуття нових навиків, ось, да, мережевого маркетингу, направлення продукту, тому що варто і потрібно знати продукт наш, Ось, це бути в системі свого наставника і працювати своїм наставником. Ну, це основні ті факти, які би я сказав, для початку важливі і потрібні. Ось, ну, а саме, саме, якби так би виділив, це дисципліна. Що змінилось під час війни в моїй роботі? Ну, в якийсь час, це був другий місяць, напевно, війни, якось зранку проснувся і прийшла мені ідея створити обучаючий навчальний майданчик для наших партнерів. Ось, де партнери об'єднані з України, з Європи, ну, ті, що українці, перш за все, тому що ми ведемо його практично на українській мові. Ось цей майданчик сьогодні практично, в якому вже чотириста людей, чотириста партнерів ен ес пі. Він дає свій ресурс, свою мотивацію. Ось, да, де кожен партнер може обучатися новим навикам, тим методикам роботи, які саме сьогодні в цей час працюють, плюс е, получати свою енергетику, получати свій ресурс. Ось даний майданчик, який створився, він дає можливість партнерам закріплятись в мережах ен ес пі, ось, і рухатися з нами разом в команді, розвиватись разом в команді, досягати своїх цілей, рангів, чеків в компанії ен ес пі.
Мене звати Оксана Бараташвілі. Я з Житомира. Працюю акушер-гінекологом в Житомирському обласному перинатальному центрі. Маю стаж роботи двадцять років. В компанію ен ес пі я прийшла чотири роки тому для того, щоб покращити своє самопочуття. І, в принципі, за ці роки, що ми користуємося, моя сім'я, продукцією, ми закрили багато питань щодо проблем по здоров'ю. Я зараз знаходжусь в ран-, в ранзі лідера-менеджера. Ну, якось це вийшло само собою, що, е, за чотири роки, поступово користуючись продукцією, я розповідала свій досвід, е, і радила користуватися даним продуктом своїм, е, знайомим, своїм рідним, приятелям, своїм пацієнтам. Е, що мене надихає і мотивує, це те, що компанія ен ес пі дає величезні можливості, як покращити стан свого здоров'я, а також і свій фінансовий дохід. Адже існує дуже прийнятний маркетинг-план, який по силі виконати будь-якій людині. І неважливо, хто ця людина по професії, статі і в якій соціальній ніші вона знаходиться. Щодо порад новачкам в цьому бізнесі, то хочу порадити, перш за все, ставити перед собою чітку мету. А по-друге, робити впевнені, поступові, значні і незначні, але послідовні кроки, постійно рухатись і не зупинятися, а йти до своєї мети.
Доброго дня, мене звати Марія, я з Житомира, з України. Зараз знаходжуся в Житомирі і з початку війни я тут знаходжуся на своєму робочому місці. По професії я лікар ультразвукової функціональної діагностики, лікар-кардіолог з двадцятирічним стажем. З Ен Ес Пі я познайомилася в вісімнадцятому році по здоров'ю, тому що в мене були деякі нюанси, і я хотіла їх вирішити. Про компанію знала давно, знала, що біологічно активні добавки компанії дуже ефективні. Закрила ранг лідера-менеджера, закрила, просто пропонуючи своїм пацієнтам приймати біологічно активні комплекси від Ен Ес Пі, тому що бачила результат в себе, в своїй сім'ї і майже зовсім не бачила результату від аптечних біодобавок. Таким чином і закрила лідера-менеджера. Мотивує мене в співпраці з роботою в Ен Ес Пі результати по здоров'ю у пацієнтів. Клієнтів знаходжу на роботі, на прийомі, тому що веду прийом щоденно, тому мої клієнти – це в більшості мої пацієнти. Планую найближчим часом закрити, можливо, і ранг директора, тому буду працювати, покращувати якість і силу роботи. Новичкам хочу порадити просто бути впевненими в якості наших біологічно активних комплексів і в першу чергу випробовувати їх на собі, тому що коли людина бачить свій особистий результат, вона з впевненістю може розказувати про нього і переконливо рекомендувати іншим.
Меня зовут Денис Король, я с Киева. Статус мой в Natural Sunshine лидер-менеджер. Закрыл я его еще до войны. Безумно горжусь этим достижением. Это было непросто, но я это сделал, особенно в Украине. На данный момент также нахожусь в Киеве. Вернулись, работаем, живем, восстанавливаем. Все. По поводу планов. Ну, какие планы? Планов директора я хочу закрыть в ближайшее время. Поэтому это будет, все получится. Работали мы до войны в онлайне, то есть это Инстаграм, Фейсбук, Телеграм, но война дала свои коррективы, коррективы, и, понима, и понял я, что работать нужно первое, это не только в онлайне, а еще проводить живые встречи. Поэтому сейчас распределили пятьдесят онлайн, пятьдесят процентов это живые встречи, общение с клиентами, общение с людьми. Ну и второе, это то, что война показала нам, что нужно работать не только в одной стране, не только в одном городе, не, не на одной локации, а во многих э, странах. Компания эн эс пи нам это дает, это дает эту возможность. Поэтому мы начали работать, э, кроме Украины, в Турции, Польше, Германии, на Кипре. Вот, поэтому новичкам тоже советую это начинать, э, тоже, э, работать масштабно, глобально, то есть, э, цепляться за любую возможность не только в своем городе, не только в своей стране. Вот. Ну и второе, это, конечно, общаться со спонсорами, э, как можно ближе, как можно чаще. Э, сильно, конечно, их не загружать, но, тем не менее, питаться, э, и вдохновляться от них. Потому что спонсор, э, первоначально он уже прошел этот путь, э, он знает, как это было, и, э, поможет вам, э, преодолеть этот же путь, э, в кратчайшие сроки.
Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Наталья Белякова. Я лидер-ассистент компании Natural Sunshine. Живу и работаю в Киеве. Э, в этой компании я уже три года. Пришла сюда за продуктом, за продуктом, с которым была уже немножко знакома, э, работала с Тефу, знала о том, как он эффективно работает, он мне помог справиться с гайморитом. Вот, и он всегда у меня был в домашней аптечке. И когда у меня вдруг его не стало, я решила, что я должна зарегистрироваться в этой компании, чтобы он у меня всегда в аптечке был под рукой. Так что вот я пришла в эту компанию за Тейфу. И, и нашла я себе своего спонсора в Инстаграме. Я увидела, э, аккаунт ж-, приятной женщины, которая рассказывала о нашей продукции, о Тейфу в том числе. Я ей написала о том, что я хочу зарегистрироваться в компании. Вы мне не рассказывайте, пожалуйста, никакой маркетинг-план. Бизнес в этой компании меня не интересует. Я просто хочу покупать некоторую продукцию. Вот. И все же, несмотря ни на что, <laughs> я очень быстро стала лидером, потому что я занимаюсь продажей, э, продуктов для здоровья в своих аккаунтах в Инстаграме. И вот с момента, м, моего лидерства у меня начался осознанный уже, осознанное движение в бизнесе эн эс пи. И это, конечно же, благодаря нашей команде, моему директору Алене Шкробот, которая с момента моего лидерства вовлекла меня во все мероприятия, которые про-, проводит наша компания. Я стала активным участником промоушена всех, которые проводит наш член совета директоров Олег Нижегородцев. И, конечно же, э, вот такая атмосфера, которая царит на наших мероприятиях и вообще в нашей команде, она не может не заражать и не заставлять тебя двигаться вперед, не заставлять, пра-, неправильное слово, Возникает желание вместе с этими людьми развиваться, идти вместе с ними в ногу, догонять кого-то, вот, и добиваться своих собственных успехов. Я пробыла в статусе лидера полтора года. В комп-, ко мне в команду приходило много людей, но э, такого хорошего партнера, на которого можно было бы положиться и строить с ним основательно бизнес, мне не попадалось. И вот зимой этого года ко мне в Инстаграм постучала девочка, которая сразу же заявила: хочу стать вашим партнером, хочу учиться у вас, хочу быть похожей на вас. Вот. Слова, конечно же, красивые, но э, я с первого, с первых же соприкосновений с ней поняла, что человек действительно деловой, что человек настроен на работу, потому что она задавала правильные вопросы. Вот, и их было много. А когда человек задает вопросы, это уже показывает то, что человек все-таки настроен работать. Вот. Она с большой благодарностью принимала всю ту информацию, которую я ей присылала, и я увидела в этой девочке большой потенциал. Я ей рассказала о программе «Быстрый старт». Мы с ней э, расписали, обговорили, что нужно делать, какие нужно выполнять обороты, чтобы быстренько прийти к статусу лидера. Вот. И мы четко шли по, по составленному нами курсу. Вот. Но, к сожалению, война вмешалась в наши планы, и я на самом деле думала, что, конечно, не суждено в ближайшее время нам реализовать то, что мы задумали. Мы с ней очень часто были на связи во время вот, с начала войны и созванивались, и переписывались, поддерживали друг друга морально. И большое мое было удивление, когда я увидела, что, несмотря ни на что, моя Леночка закрывает все необходимые обороты и февраль, и март, и апрель, и май. И таким образом мы вот в военное время, Леночка вышла на лидерство, а я вышла на лидера-ассистента, поднялась в своем статусе. Еще хочу сказать, что когда прошел первый шок от начала войны, и когда захотелось, знаете, уйти немножечко, немножечко от реальности и уйти во что-то светлое, оптимистичное, я с головой ринулась в работу.
Мене звати Олена Лопатовська. Я живу у Львові, це Україна. І зараз я також перебуваю у Львові. За професією я бухгалтер. І приблизно двадцять років пропрацювала головним бухгалтером. Але один чудовий день я познайомилась з компанією Ен Ес Пі.
З цією компанією мене познайомила моя колега. Ми з нею вирішили різні робочі питання, і тут вона мене запитала напряму: Олена, тебе цікавить питання здоров'я і додатковий дохід тобі цікавий? Мене зацікавили обидва питання, тому що на той момент мене турбувало здоров'я моєї молодшої дочки, яка часто хворіла. І я буквально шукала інформацію про те, що зробити, щоб зміцнити її здоров'я. Також додатковий дохід цікавив мене завжди, тому що це можливості додаткові. Тобто мені обидва питання зацікавили, і я, звичайно, кинулась, в, занурилась в цю інформацію. Спочатку я її вивчала трошки, але е, потім, звичайно, ми почали використовувати продукцію ен ес пі. Коли ми отримали чудові результати по здоров'ю моєї дочки, то я зразу подумала, це ж всі мами, які мають дітей, також для них це, це здоров'я дітей, це саме важливе. І я можу цією, своїм досвідом, своїм результатом поділитися. І почала ділитися. І так почала формуватися моя маленька команда в ен ес пі. Спочатку це був просто, просто споживачі, але я поглиблювала свої знання. Це було численні курси по нутриціології, які проводилися в нашій компанії. Я збагачувала свої знання, поглиблювала їх. І в якийсь момент постало якби питання використовувати ці знання. Мене почали питатися, мене почали просити про консультацію, про пораду. І так виникла ідея створення школи правильного харчування, яку я і втілила. На сьогодні я вже закрила ранг лідера-менеджера. Як мені це вдалося? Звичайно, це заслуга не тільки моя, але й моєї команди. Як я знаходжу нових клієнтів? Звичайно, це є рекомендації клієнтів, які були чи на консультації, чи прийшли на школу харчування. Також працюю в соцмережах. Подобається мені їх така потужна можливість, тому що всі люди земної кулі, практично всі люди є в соцмережах, тому наші можливості знайти однодумців є надзвичайно великими.
Також ще декілька слів хочу розповісти про свої плани. Найближчі плани – це закриття рангу директора-асистента. Це не тільки звання, почесне звання, таке бажане, цікаве, але це, звичайно, і підвищення доходу, підвищення чеку, відповідно, підвищення можливостей. Що я би хотіла порадити новачкам в бізнесі? Перш за все, це стати своїм найкращим клієнтом, усвідомленим споживачем. І ви знаєте, тільки тоді, коли ви оціните, зрозумієте, відчуєте цінність того продукту, який, який нам дає Ен Ес Пі, коли ви зрозумієте, наскільки він цінний для нашого життя і для нашого здоров'я, тільки тоді вам буде легко, комфортно ем, розвивати цей бізнес. Також ем, дуже важливо ем, спостерігати, уважно спостерігати і повторювати дії ваших спонсорів. Це люди, які запросили вас в цей бізнес, і це люди, які найбільше зацікавлені в вашому успіхові, в ваших вдачах. І, напевно, на початку вони більше вірять в вас, і, ніж ви самі, тому що я це відчула на власному досвіді.
Супер, дякуємо лідер-менеджерам за ці.